Він каже: "Ну ти дивись, там похожі автобуси на Дніпр, на Петриківку, вони ідентичні, то там написано на одному Петриківка, на другому Кам'янське". І я така: опа, женщина проходить, і я проходжу. Моя четверка. Блін, це наскільки класно, це наскільки дуже мене <laughs> змотивувало. Всем привет! Сегодня у нас 4.12. Я иду скандалить на почту. Ще я сьогодні вмираю від місячних, перший день. І це ужас якийсь. Фу, вчора мама пішла по мою посилку і сказала, що такої посилки нема. Поэтому я сьогодні собралася. Мені кажется, не почують все, потому що я зараз дуже-дуже зла. Фух. Отак, от завтра їду в молодіжні ініціативи наконец-то. Ждала цього действия, считайте, з травня місяця. Вот. Ці дуже-дуже круті, ми познайомились в чаті. Ну, конечно, заочно можно считать, но все же. Фу, завтра буду їхати. Так що, думаю, візьму вас з собою <laughs> 100%. Скандала не буде. Там сьогодні робить друга жіночка, і вона мені все дуже даже швидко віддала. А я була готова вже дуже сильно скандалити. <laughs> То, що мені прийшли мої форми для гіпсу. Під відео оставила, конечно же, аккаунт. Конечно, якби я його вела, було б трошки лучше. Но скоро начну цим займатися, як приїду в общагу. Короче, ребята, це якийсь ух, Теслочка. <laughs> Короче, я просто в шокі. Перше, на що так ганять по Петриківці, по-друге, я трошки в шоці з людей, які не набагато младші від мене на самом-то деле. Це клас 9-10. Ну, я, по ідеї, должна бути в 11, но я на другому курсі. Так вот. Вони уж слишком себе ведуть неподобающе, того що вони якось на мене дивляться, як наче ніхто, і звати мені як не більше, чим вони в. Скажу. В Ну, типа, них старше на год, но вони якось себе дуже зухвало ведуть. Просто я веду себе максимально, мені кажется, як дитина, просто йду, просто радуюсь, що мені прийшов плотний силикон на цю формочку. Я вам покажу її. Ну, а тут я розочарувалася, що я думала, що вона буде більше. Дивіться, яка у нас гарна квіткарня. Ой. А тут от украсили. Ну, зараз іду додому, боже, що я хочу пити, як же мені жарко. Я не знаю, як я буду їхати, я просто вже умираю від жари. Мені жарко. Хто помнить цей проход? Його не було дуже велике время. Дуже якийсь лоток появився. Базар, базарьок. І знаєте, я передивляюсь свої відео, там, де ще не було подорожника, там, де ще не було процентів так 20 магазинів. Фух. Боже, як же мені тільки жарко. Я не можу, я хочу жити, хочу дихати. Ще смотрю на влогах, раніше мені все Евеліна казала якось, що я так знімаю. Вот так надо снимать. На уровне. Поэтому вот так вот. Красно вже як морозко. Ох, вернулась я на... Що воно у мене таке? Я собі начистила горішки. І так. Які в мене форми на даний момент времени є? Я положила крила. Мабуть, їх уже склала благополучно. Мабуть, да. Да. Или нет, що? Ну, а, ось вони. Сейчас, секундочку. Такі от крила у мене є. Одні більші, другі менші. І потім такий поднос. І це ваза, но я думала, вона буде більше. Я думала, можна без тих. Да, надеюсь. Да. Вона маленька. Це вона виходить, вона буде отака.
Не, ну я считаю, це неплохо. Це неплохо. Надо похвалиться девочкам. Я вам оставлю посилання на свій <laughs> начинающий бізнес. Вот. І хотіла вам посоветувати один телеграм-канал, в якому зібрані дуже багато різних класних реально курсів. І можна підписатися, тому що по більшій часті там курси безплатні, і вони реально толкові. Некоторі з них даже я проходила, тому що, ну, не всегда хочеться тратити тисячу, а то й дві на курси. А там реально толкові. Там є, по-моєму, по SMM, по англійській я бачила, і по різні курси, по-моєму, мова програмування Python, що то таке. Ну, коротше, переходьте і дивіться. Всем привет! Сьогодні у нас 5.12. Я йду относить Костину куртку. Він не зачепився, короче. Относю куртку і їду, наконец-то, в молодіжні ініціативи. Ой, господи. Да. Интересно. Що можу сказати? У мене якийсь прищ вискочив. Я не знаю, чи скинула прошлі файли, но надо буде якось це сделать через мобільний інтернет. Значить, нема света. Мені кажется, що вже не чути, конечно, генератор, то що я пройшла. Но все-таки генераторы гудять, все гудит, а я быстренько чапаю в ателье. Очки запотіли. Что? Я подозреваю, що я дуже рано поїхала. Но лучше раньше, чем пізніше, щоб не опоздать. Но я боюсь. Я 3 тижні сиділа дома, і я ужасніше боюсь. А ще мені кажуть, що мене, конечно же, не чуть. Но я дуже надіюсь, що мене чуть. О, класс. Короче, я иду сейчас в общагу. Надеюсь, что меня сейчас пустят. Потому что... Не, да зошит. Ще якісь унікуми заді мене йдуть. Заїбали, суки. Ну, короче, я надіюсь, що все буде добре. І все буде добре. Сейчас прийду води. Все.
Забрать вещи? Да. А чого? А? Рідна хата, мені дали ключі. Я вам покажу ёлку. Надіюсь, тут туалет відкритий. Открытый? Открытый. Надеюсь, хочу верить, что он открытый. Искренне хочу верить, что он открытый. І Романа дробь. Він закритий. Он закрыт. Он закрыт, вы понимаете? Ну, секунду, я сейчас включу. Наша комната. Треба свет. О, тут есть свет, ничего себе. Сейчас мы быстренько тут подухаемся. Туда-сюда. Так, я вас пока оставлю. Так, ай-яй-яй. О, рыбий жир. Что тут по таблеткам? Так, одна. Сколько тут? Що тут, повна ця чи що? Не хочу в це вірити. Не повна. Дивіться, тут уже Новый год вайб. А там я. Ладно, ми давати ключі і быстро бігти. Ох, ох. Взяли машину или що? Опа.
Так, давай далі.
Все, до побачення. Там ключі.
Ти вже все, да?
Да. А ви як ви думаєте, ми следующий тиждень вийдемо? Следующий тиждень можемо вийти? Все-таки взяла эту сумку. Що по таймінгу, ребята, що по таймінгу? 35 минут. У мене є. Чи може йти на 22Б? Но він то дороже. Боже, господи. Ну, підождіть. Їхала сюди где-то час. Значить, на 22Б йду. О, тяжело. Тяжело. Блін, як класно. Короче, була. Ой, що-то трошки я не очень. Короче, ребята, блін. Це невероятно. Це просто невероятно. <laughs> Я ж не так не виражаюсь, но це, блін, це дуже класно. Я вам покажу. Блін! Це наскільки класно, це наскільки дуже мене <laughs> змотивувало. Це, ну, це просто не передати словами. Ну, ви розумієте, я цього ждала з березня. Це ви посчитайте, скільки місяців. Я вам можу точно сказати, ну, я зараз, ну, <laughs> я просто. І розумієте, в чому заключається перформанс цього всього? То, що я до цього йшла Щоб бути в такому крутому ком'юніті, скільки я ждала? Считайте, сьомого класу. Я сейчас в 11-му. Ну, це так, якщо що. Вообще на другому курсі. Стоп, я не потерялась, не случайно? Кам'янське? Ой, господи, ой, господи, тут якісь непонятні. Ой-ой-ой, тут сколько машин. А як мені перейти тут дорогу? Я їх всі пропущу, мабуть. Ну, не мабуть, так і буде. Просто подивіться, скільки там машин. <laughs> Балакала, короче, з кентом своїм неким. Насчет того, що я уїду на свою любиму Петриківку. Він каже: "Ну ти дивись, там похожі автобуси на Дніпр, на Петриківку, вони ідентичні. То там написано на одному Петриківка, а на другому Кам'янське". І я така: "Опа, женщина проходить, і я проходжу". Моя четверка. Отак от. <laughs> Блін, це класно. Перейду куда? Сейчас покажу куда. Перейду он туда. По тій простій причині, те, що я не кам'янський житель, вообще так, то, а корінний петриківчан. Поэтому я їду додому. Сейчас в мене це четверка, ні, це 22Б. Поэтому я быстро и без сожаления біжу. Біжу, біжу. Надіюсь, що добіжу. Мене не перебіжать ніякі автобуси. Їде там якийсь автобус. Чесно, я безумно рада. Я безумно надеюсь, що я сейчас, ну, ще не нарушаю права. Я всего лишь по колеям иду. Що це за автобус? Не знаю. Чесно. Я вообще хотела сделать це одним влогом. Ой, да, одним, но сделаю несколькома. Вот так вот. Он оттуда я прийшов. І в цю очередь я сейчас зайду, надо гроші достать. Дивіться, які там гарні ці. Кам'янське вечором — це нечто. Тривога. Тривога, ребят.
Мені нравится, як люди максимально йдуть і косо на мене дивляться. Ну, а що мені зробити? Ой-ой-ой-ой. Я настільки щаслива, рада і наповнена не була давно. Давно. Щоб ви понимали, даже ради цього готова вставати в суботу, йти на першу маршрутку, щоб попадати в молодіжні ініціативи. Отак от. Отак от. Ой. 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 Можна де-то сісти, трошки сісти. Нет. Жаль, я йду, як чмо. Жалко. Я уже налево благополучно. Жду Петриківську маршрутку і буду вже дома. На самом деле я думала, що я буду набагато довше на конференції, ну, на відкритті, но я справилась набагато швидше. І даже їду не последньою маршруткою, а перед последньою. Це дуже великий показатель. Записую вам хоч що-небудь, пока есть, пока мой телефон на 10%. Все, ждіть мене когда-нибудь сьогодні. Мені дуже сподобалось те, що я розказувала тільки що минуту, цитирую те, що я казала где-то минуту назад. Вау! Яка я не рада. Ну, роблять генератори. Це все, конечно, хорошо. Но, є одне но. Не одне, но поки що одне. Дома <laughs> заводить генератор у нас тільки папа. А папа йде на роботу. А поскольку папа йде на роботу, то, конечно, може ще Кості завести. У мене що Кость, у мене батько. Сейчас. У мене що папа, що менший брат, обоїх звать Костя. О, у нас, кстати, відкрилися нові київський м'ясокомбінат. Новий відкрився. У мене, звісно, і Костя може включити генератор, але він цього робити не буде. Того що главний переходник. Ну да, що там таке? <laughs> Ще в дорозі. Його замовили, але воно ще не прийшло. Ладно, буду глушить, гасить. У мене 8%, а мені треба ще дойти додому.
Як би сказати, Jingle Bells! Jingle Bell! Jingle Bell! Jingle Bell, ребята! Jingle Bell! Всем hello! Ніка, це мамась побачила, як я вийшла. Ти диви! Ти диви! Офигеть! Офигеть! Ребята! Всем hello! Ніка, це мамась побачила, як я вийшла. Ти диви! Ти диви! Офигеть! Офигеть! Ребята! Я приїхала додому. Ну, давно вже, конечно, я вам ще там кусочок того, як я йшла, ну, сніг вам показувала. Що ж ви думаєте? Я приїхала додому, і по-прежнему я, короче, сейчас проходжу курс ЛОБ 2024, записаться. Да, 24. Лабораторія онлайн-бізнесу от Genius Space. Вот. Кстати, до речі, если ви хочете проходити, значить проходити якісь курси по SMM. Ну, в принципі, если хочете, значить проходити курси, я там внизу оставила ссылку, переходьте, абсолютно безплатні курси. Все для вас, все для вас, мои дорогие. Вот. И решила то все по файлам. Короче, файлів у мене вийшло уже вот столько. Сейчас я параллельно дивлюсь лекцию от Рамины. Эксказай. Ну, короче, кто знает, той знает. Вот, что я вам хочу сказать. Мне надо ще. Сейчас я это добалакаю. Надо скинуть буде файли. И надо. Я замітила, що наконец-то. <laughs> Дивіться, в мене в начале года був такий, знаєте, маленький спринт. Спринт. Ну, маленький отрезок времени, скажем так. Я там де снимала видео, пока была дома, туда-сюда. І сейчас він починається. І знаєте, і чим більше я знімаю, тим більше воно людям заходить, потому що почали набиратися нормальні просмотры. Вот. Вот якраз і тут сейчас Раміна розказує. Раміна С. Хакзай. Як розвивати YouTube канал, перші кроки і стратегії успіху. От. Сейчас, короче, дивлюся, занотовую, потом то все в папочку собі і буду перечитувати. Кстати, що я замітила, секунду. От не знаю, кому як, але для мене людина, яка проходила дуже багато різних курсів, дуже багато знає яких знань, в некоторых моментах дуже даже глибоких, в некоторых я тільки починаю, понятно, що особо глибоких не буде, там такі легкі, знаєте, ні в чому себе не отказуючиеся, вот, то Я замітила те, що мені надо реально перечитувати те, що я писала там спустя місяць, два, а то і три. Я книжки, мені кажется, скоро начну перечитувати. У мене є одна книжка «Як помилятись майже у всьому і вигравати». Вот. І я її не до кінця дочитала, мені кажется, що я її дочитаю. Вот. Поэтому сейчас у мене просто закривається доступ до курсу 9 числа. Сьогодні у нас 5, як ви вже могли понять. Вот, и поэтому я приїхала, покушала, попив чайок, и сейчас буду обратно <laughs> допройти. Я хочу сьогодні допройти. Вот, завтра сходить по куртку. Потому що мені за сьогодні прийти у мене один курс, потім другий курс, другому курсу вроде бы тоже 9 числа закривається. Вот это вот все. Кстати, мене питають, типу: «Ліза, чого ти не ведеш блог в інстаграмі?» То, що чесно, поки що я не чувствую там теплоти от супер, супер теплоти от аудиторії, потому що там более серйозно, і там в мене нема. Ви знаєте, Інстаграм це як обложка, а Ютуб це прям я. Я прям в всьому обличчі. Поэтому так вот, кстати, я тільки подивилась, я подивилась вже я дивлюсь п'яту лекцію з 10. Тобто я сьогодні вже закончу, мені треба буде подивитися раз, два, три, чотири. Ну, да, чотири, ще чотири. І ще третій день. На третьому дньові там вообще всі по часу. Раміна буде глагольствувати 47 минут. Ну, короче, спасибо, що дивились до кінця. Це все, на цьому було все. З вами була ваша Меліса Островська.